Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ви вже, мабуть, чули інформацію про те, що Україна витратила на спецпенсії у 2024 році майже 119 мільярдів гривень. Про це пише видання Forbes Ukraine. І ось давайте ми зрозуміємо, про що йдеться мова. Бо багато дискусій в соціальних мережах. Люди звинувачують владу, розповідають, що за ці кошти можна було б і надати людям пенсійного віку, які отримують звичайні пенсії, забезпечити їх. Але сутність всього цього, що є таке поняття, як спецпенсія. І ми маємо зрозуміти, що таке спецпенсія. Бо багато хто вважає, що це тільки пенсії для чиновників, для прокурорів та для суддів. Ну, в більшості так. Так ось, поняття спецпенсія для всіх нас, для нашого розуміння і усвідомлення цього питання. Спецпенсії – це пенсії в першу чергу, які призначаються окремим категоріям громадян, що мають спеціальний стаж роботи або виконують особливі функції, передбачені законодавством. І ці люди отримують спецпенсії. І ось за інформацією Мінсоцполітики в Україні майже 160 тисяч людей отримали спецпенсії в 2024 році. Джерело – це посилання на Міністерство соціальної політики. І ось давайте ми з'ясуємо категорії працівників, які мають отримувати по сьогоднішньому законодавству ці спецпенсії. Хто це? Це в першу чергу судді, прокурори, про яких ми знаємо, про яких ми розмовляємо в наших різних відео про пенсію. Це також військові, вони також мають право на спецпенсію. Це правоохоронці, це працівники Служби безпеки України, це митники, це рятувальники, Також до цієї категорії відносяться медики, які працюють в особливих умовах. Зокрема, лікаря, які мають стаж роботи в районах підвищеного ризику або національної безпеки. Також ми знаємо, що є така категорія працівників, як державні службовці. Вони також мають право на ці спецпенсії. Окремо, це особи, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Ось ці категорії працівників мають право на спецпенсії в відповідності до сьогоднішнього законодавства. І ось Україна, повертаємося до назви статті видання, Україна витратила на спецпенсії у 2024 році 119 мільярдів гривень. Тобто мова йде про цих працівників. Саме ці працівники отримали в 2024 році свої спецпенсії. І на це держава виділила 119 мільярдів гривень. Це не тільки судді, прокурори та чиновники. Ось для того, щоб ми зрозуміли, що передбачає сьогоднішнє законодавство України і про кого йде мова. Але ми в наших відео про пенсії кажемо про іншу систему пенсійного забезпечення, що мають бути справедливі пенсії для кожного. І такого поняття, як спецпенсія, не буде. Має бути та пенсія, на яку людина заслужила, яку людина заробила. Такого поняття, як мінімальна пенсія, також не буде. Такого поняття, як максимальна пенсія, також не буде. Тобто оці всі поняття, вони мають зникнути. Якщо ми кажемо, як має бути. Бо сьогоднішнє законодавство, воно визначило окремі категорії працівників і окрема пенсія для них. Ви всі розумієте, що це і окремий розрахунок. І відповідно ось така межа різниці пенсій. І ось таке є невдоволення одних пенсіонерів по відношенню до інших пенсіонерів. Бо інша система розрахунку і інше поняття цього.
І це треба змінити. А змінити це повністю треба зробити інший розрахунок пенсії. Про що ми й кажемо на цьому каналі. Ось, шановні глядачі, про що йде мова, якщо ви чуєте таке поняття, як спецпенсії. Для кого ці спецпенсії? Тому ми з вами дуже коротко розібрали це поняття спецпенсії і розібрали оцю статтю, заголовок «Україна витратила на спецпенсії у 2024 році 119 мільярдів грн». Тому дозвольте на цьому завершити це відео. Ми з вами ще окремо про пенсії поговоримо. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Сьогодні ми розібрали сутність поняття спецпенсії. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей!